Уявіть собі ситуацію, коли жінка там потерпала від кривдника свого чоловіка дуже тривалий час, і, звичайно, в неї сформувалася думка про чоловіків дуже, не скажу нестабільна, агресивна, я б сказала. І якщо б ми не мали можливості, як зараз, в секторах з протидії домашнього насильства обов'язково залучені жінок, то, напевно, б та постраждала від домашнього насильства ніколи би відмовилась від допомоги і ніколи б не наважилася звернутися за тією допомогою, тому що розуміла, що сформувавшися її стереотип, що всі чоловіки такі, і до неї приходить поліцейський чоловік, вона не буде говорити про її біль.
Відмовилась від допомоги, так?
А от коли приходить жінка, яка просто через довіру до неї і розуміючи, що вона як жінка її зрозуміє і е, зробить максимум для того, щоб її захистити, то навіть в цьому, я б сказала, проявляється довіра суспільства в такому єдиному випадку, прикладу, як я навела.